Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі СВЯТИК_ФС. Сьогодні у нас шалений огляд зборки і карти. Точніше, навіть карти, а не зборки. Карта називається Млинська. Друзі, це її злили просто 15 хвилин тому її злили. Силка на цю зборку, точніше на цю карту, буде в мене в телеграмі, тому що вона тільки через телеграм можна її скачати. Друзі, просто подивіться, хто грав ФС 22, вже знає цю карту, але є одне але. Тут тільки дефолт техніка, поки що. Може, потім хтось зробить зборку, і тут буде вона не дефолт. Але поки що вона дефолт. Ну, друзі, карта сама по собі дуже класна, дуже оптимізована. Бувають деякі лаги, але нічого страшного. Карта взагалі велика, поля тут дуже теж великі. Дуже великі. Як кошмак, навіть я б сказав би по ФС 20, як карта кошмак. Так. Так, друзі, зараз поїхали, вийдемо звідси. Я вам хочу показати, а ви прикиньте, якщо тут прописати на цій карті сніг. Ви прикиньте. Хоча ми можемо це і зробити. Так, дивіться, тут взагалі, бачите, я вас не обманюю, тут взагалі дефолт техніка. Взагалі, от бачите, все тільки дефолт. Дефолт, дефолт. Ну, бачите. Так що я вас не обманюю, якщо що. Так, бачите, ну нічого немає. Виходимо. Дивіться, зараз я вам покажу поля. Заходимо на карту. І дивіться, от такі тут велетенські поля. Скільки це? Це саме велике поле. 3 мільйони доларів. Просто. Так, треба нам роботу. Дивіться. Тут у вас восьме поле. Я взагалі ще не їздив, я кажу, я заходжу на карту тільки з вами. Дивіться, просто велетенська карта. Зернова, корм і зерно, юг.
Тут взагалі куча всього. Просто, друзі, пшениця, ячмень, конола. Просто куча всього, друзі. До речі, зараз ми пропишемо на цій карті сніг. Так. Давайте. Побачимось через пару секунд. Так, через секунду. Пам! Дивіться, друзі. Ми прописали сніг. Якщо що, в мене є відео обучалка, як прописати сніг. Силочка буде під відео. Хто хоче прописати сніг, дивіться. Просто тут куча всього, тут куча домів. І це прикольно, бо коли ти прописуєш сніг, так ще краще. Якщо вам сподобався огляд цієї карти, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був СВЯТИК_ФС. Бувайте, друзі! Щастя, здоров'я і всього прекрасного!